Космічна криміналістика. 4,5 мільярди років тому молода Земля не була самотньою на своїй орбіті. Ми всі знаємо цю історію. Катастрофа, яку називають гігантським зіткненням. Планета Земля розміром з Марс, яку ми назвали Тея, врізалася в нашу планету. Цей катаклізм розплавив земну кору, викинув у космос мільярди тонн уламків і з часом сформував нашого мовчазного супутника Місяць. Це канонічна модель еволюції системи Земля-Місяць. Але в цій історії десятиліттями існувала фундаментальна прогалина, яку вчені називають ізотопною кризою. Якщо Тея прибула з іншої частини сонячної системи, скажімо, з орбіти Марса або поясу астероїдів, вона повинна була мати інший хімічний підпис, інший генетичний код. Але зразки ґрунту, доставлені місіями «Аполлон», показували дещо неможливе. Ізотопний склад кисню, титану та інших елементів на Місяці та Землі був майже ідентичним. Як дві різні планети, що сформувалися в різних умовах, могли бути настільки схожими? Довгий час це залишалося головним парадоксом планетології. Нові дані. Сьогодні, завдяки новому дослідженню, опублікованому в журналі Science, ми, схоже, знайшли відповідь, і вона змушує нас переписати карту ранньої сонячної системи. Тея не була чужинцем з холодних околиць. Вона була нашою гарячою сестрою, що народилась ще ближче до Сонця, ніж сама Земля. Щоб зрозуміти це відкриття, потрібно зануритися в геохімію. Вчені проаналізували ізотопні аномалії нуклеосинтетичного походження. Зокрема, увагу зосередили на ізотопах рутенію, молібдену та титану. Річ у тім, що сонячна система на етапі формування була чітко розділена на дві частини – внутрішню, невуглецеву область, де панували високі температури, і зовнішню, вуглецеву, багато на леткі речовини та воду. Нові дані свідчать, і Земля, і Місяць сформувались виключно з матеріалу внутрішнього резервуару. Жодного значного впливу зовнішніх багатих на вуглець метеоритів на етапі формування Теї не було зафіксовано. Це спростовує популярні теорії про те, що вода на Землю була принесена саме Теєю із зовнішніх регіонів. Де саме народилася Тея?
Але найцікавіше криється в деталях. Порівнюючи ізотопи титану-50 у зразках місячної мантії та земних породах, дослідники виявили кореляцію, яка вказує на конкретне місце народження ударника. Склад Теї найбільш схожий на енститотові хондрити, тип метеоритів, які формуються в умовах екстремального дефіциту кисню і високих температур. Це матеріал, характерний для орбіт Меркурія та Венери. Це означає, що Тея сформувалась ближче до Сонця, в зоні, де протопланетний диск був гарячим і сухим. Вона, ймовірно, мігрувала назовні під впливом гравітаційних збурень Юпітера або інших протопланет, поки її шлях фатально не перетнувся з орбітою протоземлі. Чому це важливо? Чому це відкриття є критичним? Воно вирішує проблему схожості Землі та Місяця. Якщо Земля і Тея сформувались з одного і того ж самого будівельного матеріалу в внутрішньому диску, їхня ізотопна спорідненість стає закономірною, а не аномальною. Відмінності ж, які все-таки існують, пояснюються саме тим, що Тея дозрівала в більш спекотних умовах ближче до світила. Це також змінює наше уявлення про походження летких речовин на Землі. Якщо Тея була сухою і сформувалася біля Сонця, вона не могла принести нам воду. Це означає, що вода та органічні сполуки прибули на Землю пізніше, вже після формування місяця, під час так званого пізнього важкого бомбардування, або ж вони були присутні в первинному матеріалі Землі в інших формах. Уявіть собі хаос тих часів. Внутрішня сонячна система була тісною. Кілька великих тіл змагалися за матеріал і стабільні орбіти. Зіткнення було не випадкістю, а неминучістю еволюційного вибору планет. Ми часто дивимося на місяць як на окреме небесне тіло, але згідно з цими даними, місяць – це частково сама Тея і частково мантія ранньої Землі. Ми – химера, сплав двох світів, що народились по сусідству. Тея загинула, але її речовина стала частиною нашої планети, а її ядро, ймовірно, злилося з ядром Землі, змінивши нашу геодинаміку назавжди. Більше того, якби Тея сформувалась далі від Сонця, вона була б багатша на оксиди жаліза і воду. Удар такого тіла створив би зовсім іншу атмосферу і, можливо, зробив би зародження життя неможливим. Той факт, що вона була сухою і гарячою, парадоксальним чином міг стати одним із факторів, що стабілізував умови на Землі після удару. Отже, нове дослідження в Science ставить крапку в багатьох суперечках. Місяць – не прийомна дитина і не результат удару чужинця. Це плоть від плоті внутрішньої сонячної системи. Тея була дітям Сонця, народженим в пеклі поблизу зірки, що пожертвувало собою, щоб створити гравітаційний якір для Землі.
Кожного разу, дивлячись на нічне небо, ми бачимо не просто супутник, ми бачимо рештки світу, який міг би стати другою Венерою або Меркурієм, але натомість став частиною нашої історії. Наука знову нагадує нам, щоб створити щось настільки стабільне і прекрасне, як система Земля-Місяць, у Всесвіту довелося пройти через руйнування планетарного масштабу.